Вітаю, друзі! друге травня. Отже, Українська Всесвітня Асамблея, яку я маю честь представляти, має черговий крок до серйозного здобутку. Подвійному громадянству бути. Я особисто був противником подвійного громадянства дуже й дуже багато років. Але зараз, усвідомлюючи, що повернути в Україну українців, які опинились за кордоном через різні обставини, але перш за все через війну, буде дуже-дуже тяжко, тому що повірити не те, що навіть нинішньому керівництву України, а й наступному, українцям буде дуже й дуже важко. Тому я вважаю, що люди, які виїхали за кордон, мають право мати подвійне громадянство. Це дасть можливість їм жити на дві країни, працювати на дві країни, платити податки, займатися бізнесом в двох країнах і так далі, і так далі. Має бути лише виключно одне обмеження. Це обмеження обиратись або призначатись в органи державної влади і місцевого самоврядування. Я про це говорив на з'їздах, форумах Української Всесвітньої Асамблеї. І нас почули. Олексій Чернишов, міністр національної єдності України, саме того Мін'єду, заявив: ми ухвалюємо закон, який дозволить подвійне громадянство, яке наразі заборонено. Ну, тут мушу зазначити, дуже добре, що нас чують. Це раз. Друге. Ми будемо далі контролювати, який саме законопроект підготує Чернишов і його підлеглі. Тому що вже були намагання під різними, е, під різним соусом продати нам кота в мішку. Українцям потрібне подвійне громадянство, яке дозволить їм жити, працювати, бути рівноправним громадянином в своїй країні, за кордоном і так далі. Це раз.
Друге. А хто сказав, що подвійне громадянство заборонене зараз? Воно не заборонене. Немає прямої заборони. Інша справа, що воно не дозволено і просто трактується, якщо не заборонено, то дозволено, це гра. А українцям потрібен закон, який чітко буде регламентувати, що депутати народні, місцеві, е, чиновники, працівники виконавчих органів влади, Кабміну, Офіса президента, вони не можуть мати подвійне громадянство. А звичайні люди, будь ласка. І це, до речі, звільнить органи державної влади і місцевого самоврядування від оцих дволиких людей. Тому що зараз друге громадянство вони мають, ховають, не несуть відповідальності, все. А тут має бути чітка заборона, друзі. На держслужбі не маєш подвійного громадянства. А так маєш далі. Українська Всесвітня Асамблея продовжить відстоювати інтереси українців як в Україні, так і за її межами. Ми е, готуємо до е, проведення черговий е, саміт Української Всесвітньої Асамблеї, який буде проходити в Німеччині, в місті Берліні, про що буде окремо повідомлено. Зараз пропрацьовуємо участь німецького політикуму, пропрацьовуємо представництво з інших країн і пропрацьовуємо нові пропозиції, нові вимоги до влади по удосконаленню законодавства, по захисту від оцих держиморд різного роду українців за кордоном, українців в Україні. Наше завдання не роз'єднувати, як робить це, на жаль, чинна влада, а об'єднувати українців. Об'єднувати українців в кожному куточку світу. Якщо ми хочемо мати успішну Україну, то до її успіху треба залучати українців за межами країни.
Ірландія, Республіка Ірландія, пройшла шлях боротьби за свою незалежність точно такий, як проходить Україна. Тільки не дай Бог нам пройти громадянську війну, яка була там. І вони були в економічній прірві досить великий час, допоки не згадали про своїх співвітчизників за кордоном. Ірландців за кордоном набагато більше, ніж в Ірландії, в рази, в п'ять-шість разів. Ірландці становились президентами Сполучених Штатів, займали інші посади, великий бізнес. Залучивши ірландців з-за кордону, Ірландія стала другою країною по В В П на кількість населення в світі. То, можливо, ми не будемо набивати собі лоба, а будемо вчитися на вже пройденому шляху іншими народами. Особливо, коли їхня історія просто перегукується з нашою. Ну і на завершення. Українська Всесвітня Асамблея вітає ініціативу уряду України відносно введення подвійного громадянства. Але закликаємо український уряд пана Чернишова винести на громадське обговорення і в першу чергу серед українців за кордоном законопроект про подвійне громадянство. Для того, щоб зробити і приймати його прозорим, щоб його прийняла воююча Україна, українці за кордоном, для того, щоб була синергія, щоб українці в воюючій Україні знали, що українці, які беруть другий паспорт, громадянство ще однієї країни, не претендують на владу в країні. І так само, щоб українці, які беруть другий паспорт, знали, що вони не будуть кимсь іншим, вони будуть українцями в своїй рідній Україні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.